Усім привіт! сьоме червня показую, як росте малинка чорна КУМБЕРЛЕНД. Дуже такі смачні ягодки, вони будуть чорні, дуже урожайні. Це вже третій рік росте такий кущик. Садіть його на якусь опору, тому що віточки дуже-дуже в'ються далеко. Отак вони на метр, мабуть, три-чотири можуть вибити. Росте вона ось таким кущом гарним доверху, а відсаджується, якщо віточку пригнуть донизу, образуються ось такі, це вже можна вже садити окремо. Капнути і відсадити від цього кущика. Ось такі ще в нас три кущика. Сама любима малинка мого малого. Тільки вона починає спінути, він бігом і вона спіє, спіє. Бачите, опори треба робити. Ось цей кущик можна відсадити, оцей. Позавчора сусідам дала, вони посадили такі кущики. Дуже смачна, рекомендую. І потім засніму, як будуть уже ягодки чорніти.